Місце дії – майстерня годинникаря. У пані ламається годинник, перестає рухатись хвилинна стрілка, і вона серед ночі приходить до майстра. Тим часом оживає хвилина, стаючи дівчиною, та починається історія кохання між майстром та хвилиною. Драматичну міні-поему Анни Багряної «Над часом» відтворив на сцені народний театральний колектив «Дзеркало» під керівництвом Світлани Разломової.
Ти пишеш вірші?
Е, Серце трохи пише, але чи значить щось прості слова?
Звичайно, значить. В кожнім слові сила. Відчуй її, а з нею і мене.
Ти хто?
Маленьке діло гадати, хто я.
Тут щось чарівне.
Я донька часу. Моє ім'я Хвилина.
Це вистава про кохання. Кохання теж таке особливе між годинникарем і хвилинкою. І ну, кожен, хто буде дивитися, він зрозуміє, що це справжнє кохання, яке ось там так в душі западає аж в душу.
Ролі годинникаря та хвилинки виконують Данило Дужий та Єлизавета Свиненко.
Я годинникар, який живу сам, і я закохуюсь у хвилину, яка є, ну, несправжньою. Страшно, напевно, можливо, перед прем'єрою, тому що це перший раз показуємо, а ну, взагалі перед кожною виставою страшно. Театр захоплює тим, що ну, це кожен, кожна вистава різна, в кожній виставі я граю різних персонажей. Ну, взагалі потрібно бути різногранним.
Це повністю віршована вистава, вона мені подобається тим, що вона така легка, її легко вчити, по-перше, а по-друге, вона про кохання, це щось таке буденне, напевно, ну, для мене точно. Тож вона саме цим мені подобається.
Історія кохання так сподобалась театралам Шостки, що показували її глядачам декількома складами акторів.
У нас взагалі п'ять складів, тому що у нас два годинникарі і п'ять хвилинок. І тому наша вистава розподілена на п'ять вистав.
Василина Конигіна, яка виконувала роль хвилинки в одному зі складів спектаклю, зізнається, що вже відчула перше кохання, і головну роль вона виконувала разом із хлопцем, з яким має взаємну симпатію.
Щоб війти в роль, треба, мабуть, ну, пережити ці емоції. Ось.
Тобто перше кохання в тебе було вже?
Так, і це мій партнер, з яким я грала.
Історія про заборонене кохання припала до душі глядачам. У кінці вистави годинникар і хвилина разом стверджують істину. Для тих, хто пізнав почуття кохання, часу вже не існує, лише мить, яка одночасно є цілою вічністю.
Я б тобі подарувала цю чарівну нитку долі.
Я запліту її серцем незвідану блакить, щоб відчути, як від болю розриваються орбіти, щоб сміятись і радіти кожну вічність.
Кожну мить.